Це наше українські кобзарі. Це народні творці, поети та музиканти, які мандрували і несли людям важливі вісці. Виглядало це як музична вистава, де головний герой кобзар веде цікаву розповідь та супроводжує її грою на кобзі. Пізніше з'явилися бандура та ліра. Тож кобзарів згодом називали ще й бандуристами-лірниками. Кобзарі не тільки майстерно співали та грали. Вони були мов мандрівна енциклопедія, радо ділилися новими знаннями, лікували, давали мудрі поради, найяскравіші образи кобзарів у мистецтві: козак Мамай, вмілий воїн, бандурист, втілення непереможності українського народу та сліпий дідусь кобзар, який береже пам'ять багатьох поколінь і втілює мудрість, українське кобзарство, унікальне явище світової культури. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників, висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це твоє.